Доброго дня, шановні. Всім привіт. Всіх вітаю, вітаю підписників, вітаю гостів канала. Всіх вітаю. Всім привіт. Я приїхав додому. Дома у нас дощ. Дощ у нас. І там дощ, і тут дощ, надіюсь, і у вас дощ. Кому так пишіть, у вас теж дощ є. Я так думаю, що, мабуть, по всій Україні дощ. Це капець. Довго ми будемо ту кукурузу косити. Ну, дощик це хорошо для посівної. Я так думаю, що. Да, ви теж так же ж думаєте, що дощик це хорошо. Якраз люди пшеничку посіяли, на ріпачки, на пшенички. Я так думаю, що да. Поговоримо ми, там же ще почав про Новофарм, так буде у нас продовження, як ми сівалку налагоджували. А ви лупаніть лайк цьому відео, не забудьте підписатися на канал, по можливості поділитися, якщо кому не важко. Да? А ми поїхаємо. Дощики у нас, дощики. Про Новофарм. Там людина писала, яка зарплата була. Ну, я пам'ятаю точно, що 30 гривень нам платили за гектар тоді, якщо я не ошибаюсь. Командіровочні були, все хорошо було. О. І ну, в Криму молотили, в Новофармі як робили, то багато комбайнів їхало в Крим. Новофармовці. Є новофармовці? Всім привіт! Хто працював в Новофармі, напишіть комент. В коменті напишіть, хто працював в Новофармі. О, всім привіт, друзі, всім привіт. Всіх вітаю. О. Багато на Крим їздили. З Криму їхали, у кого 700 гектар, у кого 500 гектар, у кого 600 гектар. Ну, хороші такі цифри були, коли з Криму уїжджали, хто на Вінницю і уїжджав, хто уїжджав на Чернігівщину. О, ну, то есть гектари хороші були, робили. Об'єми були. О. Ну, перейдемо до того, як ми сівалку налагоджували. Я ж там казав, що ми переїхали на Миколаївщину. Санька у мене був, якщо мені пам'ять не, по-моєму, покойний вже. Напарником. 8940 тракторець у нас був. О, і ми сівалку, ту сівалку я перший раз в глаза побачив. Ну, на Вінниччині така сама була примірно, але це не така. 24-рядка. Посередині сівалки там такий ящик стояв, і в тому ящику, ну, вся електроніка була. Шланги, хіранги і тому подобне. Блок розподільчий, я так поняв, розподільник. О. А в кабіні отака тумба, там тумба здорова така з переключателями. О. Транспортний режим, там, робочий режим, і це все переключалося, що вона, ця сівалка повинна була працювати, один рычаг нажимаєш, вона піднімається і маркер піднімається. Потім заїжджаєш в поле, і ти опускаєш сівалку, і слідуючий маркер опускається. Якщо що не так, наоборот, і воно так робило. Во. Ну, ми її, коротше, підсоєдинили, все, туди-сюди, почали працювати, вроді би все. Виїхали в поле, коротше, вона опустилася, підніматися не хоче.
Вона опустилась, а підніматися не хоче. Що ми там робили, що ми клацали, щось ми клацали, коротше, наклацали, що вона піднялася. Приїхали на бригаду. Я не пам'ятаю, по-моєму, перший приїхав. Довго ми мучилися з Сашком з ним, з нею, з цією сівалкою. О, ну, по-моєму, Вова перший Тіманов приїхав. По-моєму, перший приїхав до нас. Ну, туди-сюди, все ж там, шланги, все так, все підключено, електроніка підключена, електроніка йде. А посередині на цьому розподільнику соленоїди, ну, то есть так, електроклапана. Це я тоді ж я не, ну, практично про це не знав, ці електроклапана. Ну, от так береш ключиком до нього, воно магнітиться. Ну, типа ж він не робить. Коли рычаг нажимаєш, він, ну, вроді би робить це. А так опускаєш, піднімаєш, то опуститься, одна сторона опуститься, друга стоїть. Отако. Ну, потім постой, постой, може через півгодинки опять вона працює. Ну, щось там, коротше, це. Лазили, цілий день ми коло неї лазили. Вроді би налазили щось. Утром поїхали в поле, все, сіє, вроді піднімається, поїхав Вова. До вечора досіяли, коротше, під вечір опять. Як стала вона раком у тому полі, все, триндець, нічого не зробиш. Не піднімається, не опускається, нічого не робить. Є тішкин городовий, ну що робить, трактор в полі. Все в полі. <laughs> Ну, я в шокі був, коротше. Це в мазуті, в пилюки постої, ну, це триндець. Ну, аби, коротше, не вживали, я, ну, скільки мені тоді було? І що мені тоді було? 27 років. Да, 27 років. Ну, трошки і курив, і випивав. Це ж таке. А спуститися вниз було. Ну, скільки там було спуститися вниз. З другого етажа, ми на другому етажі жили, і магазин. І ото пляшку чи. Кажу, скільки брати? Каже, дві. <laughs> Щоб, каже, вже нормально було. Ну, трошечки, ну, я думаю, так, мабуть, що його і погубило це. Хто додивився до цього моменту, прошу лупануть лайкос, підписатися на канал. О, ну і коротше ж, сидим коло тієї сівалки. Позажурювалися. Вже на другий день директор приїжджає. Ну, не директор, а інженер Віталій Вікторович приїжджає і: що зажурилися? Що Віталій зажурився? Калюжі стоять. Ах, красота. Яке холодно, аби це літом цей дощик був. Так а що робить? Ну, в принципі, що ти будеш? Психувати чи нервничати не будеш, як воно не ладиться. Каже, ви що думаєте? Та що ми думаємо? Ми механізатори обичні. Що ми там можемо думати? Ні, ну все одно, каже, спитати же ж у вас. Ну, хороший, от дуже, дуже приємна людина така, дуже приємна. О, а там же ж цей же ж блок розпредільчий, да, стоїть, і там 4 штуки на одному, на другій стороні. По-моєму, якщо мені пам'ять не оцих же ж Електроклапанів. Ну тоді ж я не знав. Ще літає капюшончик, а я. <laughs> О. Каже, а якщо їх, каже, ну, та можна, кажу, їх би аби замінити там на нове, може вони, ну, хрен його знає. Каже, в мене є знайомий, я зараз поїду візьму. Поїхав, він узяв ці клапана, о, привіз. Ну, це зараз я розумію, що можна було просто верх бачонок оцей, де підходить електроніка, просто його замінити. А тоді я, ну що я, розбирався так сильно, чи що. Повністю клапана викрутив, ну, з бачонком з оцим повністю клапана викрутив, вкрутив, викрутив, вкрутив, викрутив, вкрутив. О, ну, так я їх поставляв, о, туди-сюди. Я не пам'ятаю, Сашко де був. От ти мене хоч тресни, де був Сашко. От, ну, не пам'ятаю, хоч ти вбий. Та рядом же десь був. О, ну що, каже, будемо пробувати? Та будемо, ну а що робити нам, що ми будемо, що нам чекати? Ну, взяли та й попробували. Бур трактора ж раз, хлоп на подйом, піднімається, на опускання, опускається, маркер викидається, піднімаю, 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 маркер піднявся. Опустили, той маркер опустився. Работає, все работає. Це ми, мабуть, десь днів 10 ми з цією сівалкою, оце ми коперсалися, крутилися коло неї, ну, це все, всі проводки, всю проводку, ну, все дивилися. О. Кажу, що будемо їхати у поле пробувати? <laughs> Ну, кажу, може, ми поїдемо у поле пробувати, може тут вона робить, а в полі не робитиме. Ну, каже, тоді, каже, їдемо на Лису гору і будемо там пробувати. Поїхали. Поїхали ми туди, засипали, каже, скільки засипаємо, так, <laughs> щоб не багато вибирати того насіння. О, потрохи позасипали, туди-сюди запустили. Робе. 130 гектар поля, 130 гектар поля. Це ми утром поїхали, того що, по-моєму, вечором ми це все діло зробили, і ми на вечір не їхали. Утром ми поїхали туди, да, зранку, заправилися, отбили ми лінію, два маркера, як полагається, отбили лінію. О, края поотходили, робе, сіє, засіяли до посадки і пішли по рівні цій. Робе, вона робе, вона піднімається, вона опускається, все як полагається, все працює. Приїжджає, наверно, десь часів 11, він, ну що, працює? Кажу, працює. І що не було? Не було. Нічого не було, ніяких нюансів, все працює. Ну, дай Бог, каже, я поїхав, щоб не злазив. На вечором він приїжджає, і щоб ви понімали, до До 9 вечора ми ці 130 гектар посіяли. 20-24 рядкою. Ми їх посіяли, щоб ви понімали. І все качественно, все вона сіяла, все добротно, все працює, турбіна працювала, висівні апарати всі працювали. От тільки не пам'ятаю, чи вона була з гідромотором, чи без. От чи з гідромотором вона була, чи без. Тобто, чи механічний висів був, чи оцей автоматичний, оце з гідромоторами. Хоч ти мене вбий. По-моєму, як був механічний. По-моєму, як ми цепки переставляли. Тому що та, що була у Вінниці, сівалка, вона була з гідромоторами, це точно, тому вона нам підійшла. А ця, мабуть, була з механічним висівом, тому вона і нам підійшла. Точно, мабуть, з механічним. Бо, ну, люди, це 2007 рік був. <laughs> Вибачайте, не пам'ятаю. О. І ми. А скільки ж ми там посіяли? От не пам'ятаю, хоч ти вбий. Там, мабуть, гектар небагато. Ми, мабуть, гектар з 1000 посіяли. А, 1500 ми посіяли. 1500 ми посіяли. Все, що нам лишилося. А то все оптіми, МТЗюки з оптімами вхерачили. Соняшник, кукурузу. Ну, я не пам'ятаю, скільки ми соняшника сіяли, скільки кукурузи. Та ну, хіба це все, хіба все помниш. Факт в тому, що вона працювала. Ну, отак от, просто треба було поміняти клапана. О, і все, і вона запрацювала. І отлично запрацювала. Коротше, ми отпрацювали, отсіяли, ми пригнали на бригаду, моєчка там така непогана була, сівалку помили, трактора помили. Знімаємо колеса. Знімаємо. А що ми знімали колеса? Що він у нас на спарках, по-моєму, був. Що ми колеса знімали. Чи що ми робили? Ну, щось з колесами точно зв'язано було. Ну, приготовилися, все те, щоб ви понімали, на те время люди не жадні були. Ну, от в хазяйствах тоді ще, ну, не, люди не жадні були. Ми відпрацювали, сидить цей Віталій Вікторович, каже, ну то що, каже, за мучення, мабуть, якась премія полагається. Та хто зна? І на те время по 5 тисяч премії нам дали. На те время по 5 тисяч гривень премії нам дали із Сашком. Це були дуже великі гроші. Я вам скажу, це дуже великі гроші були. На те время, якщо по 5 був долар, це нам по 1000 доларів премії дали. І ми поїхали по домам. Чи ми з трактором поїхали, чи ми без трактора поїхали? Ні, без трактора поїхали, тому що ми приїхали комбайни, ну, комбайни ж нові. Та? Всі ж пам'ятають, що в Новофармі всі комбайни були нові, приходили. Ми приїхали і прийняли, я прийняв 6090 Нью Холланда нового. О, а Сашко чи Кейса? Ні, Сашко 8090 прийняв, по-моєму, здорового. Да, Сашко, по-моєму, здорового 8090 прийняв. Ну і крутилися, вертілися ми там коло комбайнів, коли кажуть, на Благодатне, на Первомай. Що таке? Там треба ще щось. Приїхали. Ну, по-моєму, колеса не скидали ми. Бо ми зачепили, опять же, сівалку, і там у них пшениця хренова була, зійшла. І по цій пшениці, тобто там же ж турбодиски спереді стоять, і вони хотіли провірити, як воно буде. Ми оце по цій пшениці турбодисками, цією сівалкою, ну, пшениця, щоб ви понімали, пшениця в пояс, да, і оце по цьому ми херачили. Він оприскувач, коротше, влупив гербіцидом, і через якесь время ми зайшли, тому що я пам'ятаю, що в мене сладость у роті була, така, що то капець. О, і ми по цій пшениці, цією сівалкою соняшник сіяли. Який він там зійшов, я в душа не гребу, бо я не цікавився. О, потім, ну, дальніше, посіять ми посіяли, по 80 гектар ми посіяли по цій пшениці. І поставили сівалку, вже ми нічого не робили, зняли колеса, забрали трактор і поїхали. Це точно, да. Тому що в тралі ми обидва їхали. О, да. Погрузилися і поїхали. А ще до солярки, каже, бо зливати будемо, а залили ж повний бак, а 80 гектар посіяли. Каже, ну що, каже, що там по солярки, каже, будемо додавати, зливати. Я стою, дивлюся, каже, чи попа здачі немає. Це, кажу, навірно, нема. Ну, те время там, воно тоді ніхто на це уваги не звертав. О. Так що, отака історія, братва. А ви не забудьте, надіюсь на ваші активи, не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку цьому відео. О. Дуже дякую, хто додивився до кінця. Дуже-дуже-дуже велике дякую. Дай Бог вам здоров'я, всім, всім здоров'я, головне здоров'я, дітям вашим здоров'я, вам здоров'я, мирного неба. Все буде Україна, я думаю, друзі. Все буде Україна. Ну, хейтерів дуже до хрена, там мені такі коментарі пишуть, що я і такий присякий, але менш з тим переживемо. А я вас обняв, підняв, на місце поставив. Дай Бог вам всім здоров'я. Зустрінемося в слідучому відео, друзі. Так що всім пока-пока.